Доброго дня. Хочу представитися спочатку. Мене звати Оксана Терех, я психолог, регресолог, і зараз беру інтерв'ю у Людмили Звіздун. Ми з нею працювали досить довгий час по регресії, по мандалах і а, також проводили індивідуальну, індивідуальні консультації. І, а, Людочка, представся, будь ласка.
Ем, Добрий день. Як ви вже сказали, мене звати Людмила, Людмила Звіздун. А я працюю із Оксаною вже досить довго, мабуть, ем, роки чотири вже, так? Ем, ми проходили багато різних практик, і Оксана мені дуже допомогла по життю.
А, дякую, Люда. А, ми проходили і сеанси регресії, і потім ти проходила курс по регресії, і також курс по мандалах. Що тобі найбільше з цього сподобалось? Про що би ти хотіла поділитися, можливо, щось розказати?
А, звичайно ж, регресія м, зачіпає і дивує, і м, надихає найбільше з усього. Але в той, той же самий час це ем, один із самих нелегких методів, хоча дуже ефективних. Ем, Мандали сподобалися тим, що вони такі а, в ігровій формі, ві- навіть а, ти працюєш з образами, з кольорами, з малюнками, а получаєш рез- результат і м, ем, певні, на, м, не скажу настанови, а певні ем, інсайти а, уже в, в реальному, в практичному житті. Це також дуже, цей метод легший, ем, але, звичайно ж, регресія на- м, набагато ефективніша і глибша, і бистріша. Навіть ш- і те, і те ефективне, але одне швидше, одне трошки більше часу займає.
Угу, дякую. Знаєш, я назвала курс по мандалам таку терапія для лінивих. Тобто <laughs> один раз в місяць, поступово, повільно, от, а, є час для адаптації, і так від теми до теми ми переходимо, пропрацьовуючи всі.
<laughs>
Якраз для тих людей, хто не має можливості ходити на терапію кожного тижня. От.
Така собі арт-терапія майже.
А, так, така арт-терапія по конкретним темам. А, Е, Ще ти проходила е, курс по регресії, саме де ми розглядали, е, як, ем, як будується е, тіло людини, тобто її тонкі, ма- тонкоматеріальні поля, а, як складаються травми, як з ними працювати, як працювати з душою, як працювати з родом. А, можливо, з цього боку щось хочеш сказати, поділитися якоюсь інформацією, що тобі більше, що тобі найбільше запам'яталось? Можливо, щось знала, щось нове з- для себе знала.
М, Нового дуже багато. А, в залежності від рівня підготовленості люди можуть від, для себе відкрити а, <laughs> цілий новий світ. А, а що мене в цьому курсі, знаєте, ем, якщо мандали і сам сеанс регресу, ти приходиш і получаєш е, відповіді або знаходиш в собі відповіді на, на питання свої, а коли ти, коли ми проходили сам курс регресу, ми получали інструменти в руки, а, і якось відчувалося більше контролю <laughs> над, над ситуацією. Тобто ти не просто приходиш і тобі допомагають відкопати е, так як клад в твоїй душі, або навпаки десь скелети з твоєї душі. А тут ти розумієш, як вони туди потрапили. <laughs> І це дає більше розуміння а, ну, взагалі а, природи людських травм, страхів, проблем. А, тобто ти тут вивчаєш предмет, а не просто є його а, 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 об'єктом, <laughs> так сказати.
Угу. Дякую. А було щось, що тебе здивувало на цьому курсі?
А, <laughs> здивувало, тут трудно знайти те, що здивувало, тому що е, взагалі все, все може дивувати тут. А дайте подумати час. Наприклад, про різні тіла людини. От мене здивувало і навіть заставило задуматися про те, що е, ці сім, сім різних тіл людини, вони не відразу, не відразу розпадаються, деякі взагалі ніколи не розпадаються.
Угу.
А, і Здивувало, навіть, знаєте, з- я раніше думала м, про то, і що б я хотіла, щоб сталося з моїм тілом, то зараз я, напевно, більше певна, що я хочу а саме кремації, тому що ем, так роз, розпалося б, а, м, ну, звільнилася б моя душа швидше.
Мгм. Мгм.
А, оце. А, а так, я чесно зараз не можу згадати.
А як тобі е, тема кармічних відносин? Е, В тебе зра- з'явилось розуміння, чому, наприклад, ми зустрічаємося з різними людьми, е, проходимо тут якісь е, свої, проживаємо свої уроки, проходимо їх. І чому в нас ві- е, виникає почуття, почуття до одних людей і не виникають до інших?
Да, це для мене взагалі перевернуло весь світ. М. Це не, тут навіть здивування, не, не, слово не підходить, а переосмислення, мабуть, а, того, які в мене були, ем, зустрічалися мені люди по життю, ем, які були з ними стосунки. І тут я наче м, зрозуміла, що ам, це все не, с- не, не просто так. І якщо навіть а, щось відбувається несправедливе з тобою, або гірка, який, гіркий якийсь досвід, то він не, ам, не для не чому це зі мною відбувається, а для чого. Ам, дуже, а, м, дуже набагато легше стало мені відноситися до всього, ем, до всяких ем, досвідів в житті. Е, коли, м, коли все, що відбувається, розумієш, що все, що відбувається, це відбувається тобі во благо. Це цікаво. Ам, тому що навіть гіркі якісь переживання, це переживання для, для росту твоєї душі. Це взагалі, я, ну, от я можу сказати, що це переосмислення. А,
Мгм.
тут, е, тут нема слів сказати, що о, просто це не то, що ти фільм подивився і щось зацікавило, щось там здивувало, а тут, ну, перевертається світогляд. Тут так просто слів не підбереш.
Тобто ти по-іншому почала дивитися на світ, на ситуації, які до тебе приходять, правильно я розумію?
Да, саме так, саме так. Ам, інколи забуваєшся, бо всі ми люди думаємо, ам, у нас свій е, спосіб думок, ам, який на- виробився за, за життя, але потім з- згадуєш і розумієш, що це не просто так, це для чогось.
Мгм.
І тоді, тоді легше далі йти і, і дивитися, а що ж там далі, а для чого ж все-таки це було, що, що з того вийде.
Мгм.
Тобто, м, е, дає, додає оптимізму, <chuckles> що ми тут мучимося не просто так.
Так. А, так, дякую. І знаєш, е, насправді е, також інші учасниці говорили, що вже після цього курсу якби труднощі не сприймаються як труднощі, а як просто якісь певні уроки, які тобі потрібно пройти, зрозуміти, для чого тобі цей урок дався, і е, саме прожити його. От.
Саме так. Я повністю згодна з, з іншими учасниками. Ем, це наче дає тобі свободу жити без труднощів.
Мгм. Так, тобто.
Тому що вони, вони все відбувається так, як і відбувалося. А, не те, що так, а по-іншому, звичайно, але життя продовжує йти. Білі й чорні полоси, з-, вони є, але ти їх уже бачиш по-іншому.
Угу.
Бачиш в кольоровій гамі чи що.
Одне з основних питань на курсі по регресії і було питання, чому ми народилися саме в цій сім'ї, в цьому роді. От, тому що багато людей якби нарікають на це і е, задають собі питання, чому я народилася чи народився саме в цій сім'ї і в цьому роду. А ти розібралася з тим питанням?
Мгм. Ну, я сама вибрала. М, Виявляється, ми самі вибираємо, в якій сім'ї нам народжуватись. А, для того, що, для того, щоб пройти якісь уроки. То, м, значить, це була найкраща сім'я для мене. Найкраща мама, найкращий тато.
Так, дійсно, ми самі вибираємо а, собі батьків для того, щоб пройти певні уроки. От, це дійсно так. А, вже досить час, багато часу пройшло після а, курсу. Скажи мені, будь ласка, що, як цей курс повпливав на твоє життя і що змінилося? От ти вже сказала, що ти почала по-іншому дивитися на ті ситуації, які проходять в тебе в житті, та? І, е, і відповідно, тобі стало набагато легше жити. От. Ще є щось, на що повпливали, скажімо, ця інформація, яку ти отримала, ну і відповідно те, що ти пропрацювала в собі.
<chuckles> Багато. <chuckles> Багато. А, щас. Ой. Вибачте. <chuckles>
Так, я, я розумію, що в тебе там мала дитина. Тобі треба відлучитись зараз чи що?
Ні, ні, просто що, е, чутно.
Угу. Ні, абсолютно не заважає.
Ах, <chuckles> значить, що змінилося? Е, змінилося моя, моє особисте, м, життя, моє, е, м, професійне життя, е, моє навіть місце, де я проживаю, ам, моє відношення до себе, ем, так, е, мені трудно про це говорити.
Мгм. Добре, ми не будемо йти в цю тему, якщо е, ти не хочеш, але ти бачиш зміни, так?
Так, я бачу зміни. Ем, зміни, я вважаю, позитивні. Найбільша позитивна зміна те, що я нарешті, ам, е, ріш-, в-, рішилася, знайшла в собі сили, ам, е, за, е, мати свою маленьку донечку, якій зараз уже рік. Ам, я ще вважаю, що я повністю цим завдячу цій, ам, цій сміливості, я завдячую роботою з Оксаною, роботі з Оксаною.
Мгм. Дякую. Дякую, це приємно дуже чути. Я дуже рада бачити тебе такою щасливою.
<laughs>
Добре. Люда, я дуже тобі вдячна за це інтерв'ю. Знаю, що ти зайнята зараз е, з маленькою дочкою, і... але все-таки знайшла час для того, щоб розповісти про свій досвід. Я думаю, твій досвід е, буде корисний іншим жінкам, тому що ти пройшла досить такий нелегкий шлях. От, і, скажімо, вийшла з нього переможцем. І це радує. Це дуже радує.
Дуже дякую вам за, за вашу роботу, за вашу, м, вміння працювати з людиною, вміння, ам, ну от ви викликаєте довіру і вам, ам, вам хочеться довіритися, роз-, розповідати все, ам, від щирого серця. І я знайшла у вас друга, я знайшла у вас, а, м, наставника, я знайшла у вас людину, з якою можна було обговорити най-, найтрудніші моменти свого життя. А, ми постійно розвиваємося, а, ніколи не зупиняємося, і, м, для цього ми сюди прийшли. І я надіюся, що іншим жінкам, можливо, чоловікам, а, буде, м, випаде такий шанс попрацювати з вами, і, і вони будуть щасливішими і відчуватимуть свою цінність і свою ціль цього життя, цього приходу на нашу землю. Дякую вам дуже.
Дякую, дякую, Люда. Дуже тобі дякую. Все, гарного тобі дня. І я сподіваюся, що ми ще побачимось на якихось, можливо, семінарах, можливо, зустрічах, а можливо, ще якихось курсах.
Я теж на це сподіваюся. <laughs> Навіть.
Дякую. До побачення.
Дякую.